З вами Юля, і сьогодні я буду розпаковувати ось дві ось такі шоколадочки. Одна з кокосом і одна е, з горіхами. Почнемо з кокосової. Коробочка така проста, е, так, голубого кольору з білими і кокосами. Відкриваємо. Усередині шоколад ось такими плиточками. Куштуємо. Шоколад дуже смачний і він як баунті. Відкриваємо цю. Вона зеленого кольору з горіхами, шоколадом. І ось тут написано рецепт, як вона готується. Ці шоколадки мені передали з Германії. Ось вони такі. Чувствувати горіх, вони м'які. І от дивіться, отут ось так, ось такої довжини великий шоколад, а тут ось такий малесенький. Дві шоколадки дуже смачні. Підписуйся на мій канал, став лайк. Пока-пока!